Усім привіт! Вікенд, Алекс, піжамні новини. Мій поки що в гостях єдиний небагатослівний чепурний череп Анатолій в гостях, а за вікном перший сніг. Але спокуха, не треба нікуди бігти, бо сніг не той, що надає крила. Да, звичайний, знаєте, такий сніг для хокею, катання на лижах, для затишних посиденьок в дивних светрах з оленями. Просто у нас в листопаді настільки рідко буває сніг, що від нього реально можна відвикнути. Світло в домівки завдяки е, добре усім нам відомим піцам останнім часом приходить рідше, ніж зазвичай, тому і випуски можуть йти з деякою затримкою, але щоб не пропустити е, вихід передачі і мати можливість підняти собі трішки настрій, підписуйтесь на канал, а також обов'язково пишіть коменти, ставте файники і рекомендуйте програму. Отже, завершую вступний ліричний блок і переходжу до суті. По ділу. Е, розпочну новинами з світу мистецтва. Не встигли ще охолонути вуха і очі від інформації про крадіжку з Лувра, як тепер з'явилась новина про те, що в Лувр навпаки занесли експонат з власної ініціативи і, а вже ж, без погодження з адміністрацією. Ну, зокрема, як і в випадку з крадіжкою, теж, думаю, не погоджували крадіжку з адміністрацією. Е, що там відбулося? Двійко бельгійських лоботрясів, а саме Ніл Реммері та Сенне Гавербеке, зуміли обійти систему безпеки Лувру і непомітно розмістили власний автопортрет у залі, де висить знаменита Мона Ліза. За правилами музею категорично заборонено приносити всередину будь-які арт-об'єкти чи антикваріат. Боже! Однак дует знайшов е, лазівку. Як несподівано. Мені от цікаво, ті, хто писав ем, і пише ці правила музею, вони чули взагалі колись про те, що не всі відвідувачі ці правила взагалі читають, та й не факт, що взагалі всі вміють читати. Е, а дехто навіть взагалі, я бачу, демонстративно висякав носа, вибачте за відвертість, на ці правила і на систему захисту е, теж. Здавалось би, сидиш собі в Луврі, ну спокійно, тихенько з дев'ятої до п'ятої відсидів на стільчику, покуняв і пішов додому, получив євро і все. Ні, в Луврі все так не працює.
Е, художнє, <laughs> продовжу. Художнє полотнище з своїм автопортретом вони пронесли, згорнувши у рулон, на рамку зібрали просто на місці із деталей Лего, захованих у звичайній господарській сумці. Під завершення роботи музею пранкери тихо повісили свій автопортрет поруч із шедевром да Вінчі та так само непомітно покинули зал. Я не знаю, що там в тому Луврі відбувається. Ну добре, нехай цього разу ніц не щезло з цього багатостраждального Лувру, але останнім часом місце зберігання світової мистецької спадщини перетворилось на камеру зберігання, ну не знаю, на якомусь типу як Октоберфесті, е, там, де зберігають особисті речі, там, де, знаєте, заходь, бери, клади, неси, якось там потім порахуємося і розберемося, де що і чи є. Після перегляду «Друзів Оушена» фільму, ви знаєте, в мене було стійке, стійка думка про те, що в Лувр можна потрапити без відома адміністрації і охорони, лише маючи певну кількість друзів з низькою соціальною відповідальністю і високим рівнем специфічних навичок. Але, як бачимо, життя виявилось трошки прозаїчнішим і вносить свої корективи. В принципі, як і завжди. Не Лувром єдиним живе мистецтво в світі, тепер Тайвань. На Тайвані <laughs> прибиральник музею випадково зіпсував мистецьку інсталяцію, вирішивши, що вона просто потребує прибирання. Йдеться про роботу художника Чень Сун Джі. Поціновувачі, напевно, знають цього славетного митця. Так от, його робота під назвою Inverted Syntax шістнадцять. Перевернутий синтаксис шістнадцять. Назва, а? Ух! Мистецтво! Вона, ця композиція, складалася з дзеркала, покритого шаром пилу. У центрі дзеркала була пляма, символ спотвореної свідомості середнього класу. І все це було закріплено на звичайній дерев'яній дошці. Концептуально. Втім, один із прибиральників музею побачив у цьому не філософський підтекст, а занедбану поверхню. Своє бачення мистецтва, погодьтеся. Озброївшись туалетним папером, він ретельно відчистив пил, який художник накопичував на секундочку сорок років. Колеги зупинили прибиральника. До речі, це був волонтер, а не спеціальний прибиральник експонатів. Ну що там в Таїланді, Тайвані, верніше, зекономили? Е, так от, колеги зупинили прибиральника лише після того, як більшість запиленого шару було стерто. Е, відновити оригінальний вигляд інсталяції вже неможливо. Робота експонувалася у межах виставки «Ми – це я», присвяченій трансформації повсякденних предметів. У ній Чень досліджував теми пам'яті, ритуалу і плинності часу. Саме те, що тепер набуло нового, дещо іронічного сенсу.
Бюро культури та туризму цього міста Цзелун вибачилося перед митцем і розглядає питання, питання компенсації. Водночас юристи зауважують, що видалення пилу не обов'язково можна трактувати як матеріальну шкоду. Дійсно. Тут вон люди з Лувра вносять, виносять все, а тут просто пил витерли, одним словом. Е, не можна трактувати як матеріальну шкоду, що ускладнить вимогу відшкодування. Е, послухайте, якщо е, у вас є дзеркало, яке ви не маєте бажання сильно витирати, особливо напередодні свят, то просто дайте собі спокій. Скажіть гостям, що ви пробуєте себе в мистецтві, залиште то дзеркало взагалі років на сорок, на п'ятдесят. А там історія сама розбереться, митець ви чи не чупара. Лондон! Переїжджаємо в Лондон. Цього разу вже не про мистецтво, принаймні не про класичне. Лондонські грабіжники все частіше вибірково підходять до того, які телефони красти. І дедалі частіше відмовляються від Android, зокрема смартфонів Samsung. Свідчення містян і експертів, цікаво яких, тих, що крадуть. Так от, свідчення вказують, що злодії полюють насамперед на айфони через вищу ціну на чорному та легальному вторинному ринку. Прямо тут усім зацікавленим найсвіжіша інфа з лондонської біржі крадених смартфонів. Жартую, тут могла бути ваша реклама. Як же ж лондонські злодії відбраковують смартфони Samsung? Е, декілька прикладів. тридцятидворічний Сем ішов вулицею Лондона, коли дорогу йому перегородила група з восьми чоловіків. Вони почали штовхати і бити його, вимагаючи віддати всі речі. Коли грабіжники вже тікали, один із них раптово обернувся, повернув Семові Android смартфон і коротко пояснив свою мотивацію. Не хочу Samsung. Схожий досвід має й інший мешканець Лондона Марк. Він сидів біля роботи, коли ззаду на великій швидкості під'їхав молодик на електровелосипеді і вирвав із його рук Samsung Galaxy. Далі злодій зупинився, <laughs> очевидно, запідозрив підставу, подивився на телефон, я прямо бачу його скривлене відразою обличчя, кинув його на тротуар і поїхав далі. Е, <laughs> Бідний Анатолій, він тут деколи... Бідний Толік, бідний Толік, він тут деколи такого може наслухатися. У. Одним словом, чому злодії роблять ставку на iPhone? Е, ну, тут можна було без фахівців, тому що фахівці пояснюють, без фахівців і так ясно, що причина в грошах. iPhone стабільно Коштують дорожче на вторинному ринку. Тому, за їхніми словами, цих фахівців, грабіжникам економічно вигідніше виявляється ризикувати саме заради смартфонів Apple, а не дешевших Android-моделей. Боже, це, напевно, вони за... Вони, напевно, підтягнули капітана Очевидність, до ці, до фахівця мається на увазі, щоб він видав цю інфу нам. У деяких випадках відмова від Android смартфона має комічний вигляд, особливо коли до цього, як бачите, були не комічні. Особливо коли йдеться не про відкрите пограбування, а про спробу розвести жертву за допомогою соціальної інженерії. Це поетизована назва вуличної афери, якщо хто не в курсі. Одним словом, от приклад цієї вуличної інженерії. Один з жителів Лондона йшов вулицею, коли незнайомець привернув його увагу з протилежного боку дороги. Чоловік енергійно перебіг вулицю з показною дружністю, наче зустрів давнього знайомого і завів розмову. Згодом він запитав, чи є в Саймона Spotify. Той вирішив, що перед ним, мається на увазі той Саймон, вирішив, що перед ним місцевий музикант, який хоче показати свій трек чи продати власний реліз у форматі вуличного маркетингу. Ну, там в них в Лондоні, напевно, так прийнято. Поруч при цьому стояв підліток, який мовчки спостерігав за ситуацією. Підозрюю, стажер на стажуванні. Але щойно незнайомець побачив, що в Саймона Samsung Galaxy, весь ентузіазм миттєво зник. Чоловік просто розвернувся і пішов геть, а разом з ним і його юний напарник. Яскравий приклад пішов по-англійськи. Лише тоді Саймон усвідомив, що його щойно уникнув пограбування і врятувався, по суті, завдяки тому, що користується Android. Android реально рятує. Алелуя! Таким чином, видається, що безпечніше пересуватися Лондоном, якщо у кишені ви маєте Android-смартфон, особливо, якщо це Samsung. Я ні до кого нічого, ні до чого не агітую, висновки робіть самі, хоча не відкидаю думки, що це цілком може бути агресивний маркетинг від Samsung на англійський ринок смартфонів. Купи Samsung і будеш ціліший. Це я так накидую. Америка! У США митники затримали чоловіка, який намагався провести до країни двох рідкісних папуг, сховавши їх у власній спідній білизні. тридцятип'ятирічний пацаньонок Джесі Мартінес, громадянин США, що проживає у Мексиці, намагався контрабандою ввести захищений вид мексиканську аратингу. Під час перевірки прикордонників насторожила незвична опуклість у штанішках шалуніжки. На запитання інспекторів Мартінес заявив, що це просто його статевий орган. Однак огляд швидко довів протилежне. А-а.
У спідній білизні чоловіка знайшли двох папуг, запакованих у коричневі мішечки. Господи, птахи були живі, перебували під дією заспокійливих та одразу отримали першу ветеринарну допомогу. Згодом їх передали Міністерству сільського господарства С Ш А для карантину. Правоохоронці повідомили, що Мартінес раніше вже займався контрабандою птахів. Тепер йому висунули офіційне обвинувачення лише зараз. У разі визнання вини, цікавий нюанс, я от не розумію. Тобто можна сказати, що папуги що, виявились в трусах випадково, чи їх підкинули, я от не розумію. Чи вилупились під час польоту. Одним словом, загрожує Мартінесу до двадцяти років ув'язнення та штраф до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів С Ш А. Не знаю, як він їх віддасть, але двісті п'ятдесят тисяч доларів. Е, е, ладно, е, зазначу, що мексиканські аратинги – невеликі папуги завдовжки близько двадцяти чотирьох сантиметрів. Ну, невеликі, знаєте, це залежить від того, з чим, з чим їх порівнювати. Особливо з тим, що знаходиться в нижній білизні. Ем, так от, завдовжки близько двадцяти чотирьох сантиметрів із зеленим оперенням та помаранчевою смугою над дзьобом. Це я про папуг, якщо що. Вид цей папуг перебуває під загрозою зникнення з дві тисячі п'ятого року, а Мексика заборонила їх вилов і експорт ще у дві тисячі восьмому. Ну що ж, додам я від себе. Два по двадцять чотири сантиметра в одних штанях не завжди означає виграшну комбінацію. Ну і на фіналочку позитивні новини з Піднебесної. Матір дев'ятьох дітей хоче народити представників усіх знаків зодіаку. Вже має дев'ять і от їй, одним словом, для повного щастя. За словами тридцятитрирічної китаянки, вона не хоче розтратити хороші гени чоловіка, тому й загорілася ідеєю багатодітної сім'ї. У майбутньому вона сподівається, що діти подарують їй вісімдесят одного онука. Яка так, пані підприємлива, вже навіть знає, скільки їй має, має бути в неї внуків. Жінка з Китаю народила дев'ять дітей і не збирається зупинятися на досягнутому. Вона хоче зібрати колекцію з усіх дванадцяти знаків зодіаку і сподівається, що в майбутньому її діти виберуть таку саму модель сім'ї. У дві тисячі десятому році у рік тигра пара одружилася, у них народилася донька. У наступні роки сім'я поповнилася ще вісьмома дітьми, включно з хлопчиками-близнюками, які народилися в рік дракона. Не обійшлося і без повторів.
<laughs> Як можна там повторитися, я не можу зрозуміти, ви не рахуєте, чи що, чи у вас бізнес-модель пішла, не, не так пішла, я не розумію. Що відбувається, Анатолій? Так от, повтори, адже молодший син, який народився в листопаді дві тисячі двадцять другого року, також тигр. А, ну да, там листопад, виходить, і в них наступний місяць вже двадцять третій рік по китайському гороскопу. Так, розумію, десь вони десь про... прорахувалися, одним словом. Жінка вважає, що мати багато дітей – це благословення. Станом на сьогодні у пари п'ятеро синів і чотири доньки, проте зупинятися на цьому вони не будуть, адже в колекції ще не вистачає бика, кролика, змії, коня і кози. Ну, давайте так прикинемо, до змії в них ще є там буквально пару місяців, щоб встигнути. Ну, а коня вже наступного року треба буде завалити, <laughs> скажімо так, або вже приготуватися десь, не знаю. Е, що я хочу сказати вам? Не поспішайте прямо зараз вимикати світло і наслідувати прикладу китайських астрологів-езотериків. Адже Джао, отець героїн, є генеральним директором і засновником компанії з виробництва джерел живлення. А Тянь, його дружина і по сумісництвом мати героїня, так само за сумісництвом є генеральним менеджером цієї ж таки компанії. Свій бізнес вони ведуть з дві тисячі дев'ятого року і проблем з фінансами не відчувають, отримуючи, за деякими даними, до п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів прибутку на рік. Пара проживає на віллі площею в дві тисячі квадратних метрів, а за дітьми допомагають доглядати шість нянь і дієтолог. Що тут скажеш? В кожного свій шлях, головне почувати себе щасливим. А ви так само робіть себе щасливими і оточуючих теж намагайтесь. Тим більше в наш буремний час. Я теж намагаюсь робити вас щасливішими, нехай трішки, нехай лише збираючи для вас позитивні новини, але як тільки в мене з'явиться ідея і можливість зробити людей ще щасливішими, обов'язково спробую. Але й про себе не забуду, адже набагато легше робити щасливішими когось, якщо щасливий і сам. Тому тримайте баланс, принаймні намагайтеся. Не хочу, але буду завершувати черговий випуск передачі. А ви не жмотяртесь, поставте файник, підпишіться, прокоментуйте, порекомендуйте. Це був Алекс, це був Череп Анатолій, це були Піжамні новини. Усім гараздів, будьте щасливими. Побачимось!